Коза дереза були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас. Пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях. Та й питається Кізонько, моя мила. Кізонько, моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях, та й питається: Кізонько, моя мила, кізонько, моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку. Вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день. Погнав він уже сам козу. Пас увесь день. А ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу. А сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько, моя мила, кізонько моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю. Я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку. Вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує: Хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я коза дереза? За три копи куплена, півбока луплена. Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. От зайчик злякався, Вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь. От я його вижену. Побіг до хатки. «А хто?» Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні. каже. Зайчику побігайчику. Не вижену. Боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк. От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається А хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк ізлякався. Ні. каже. Зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка. От я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав. І вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати. Та. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі? Я, коза дереза. За три копи куплена, півбока луплена. Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От, лисичка теж злякалась. Ні. каже. Зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак. От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав. І лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе. Виліз на піч та. А я рак не борак, Яку щепну буде знак. Та як щіпне козу клешнями. Коза як замикає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує. Та й став жити в своїй хатці.